Я все життя прагну змінити світ. Але світ – це не просто простір, на якому ми живемо, це люди навколо нас. Давайте трохи змінимо людей своїми поступками, своїм життям, своїм прикладом. Зараз війна, і кожен з нас має допомагати волонтерам, допомагати військовим, допомагати бездомним тваринам. Вони наше благословіння, вони наш захист. Якщо ми наведемо лад з ними і заставимо не ви-, не викидати б-, тварин, то Бог благословить нас на всі блага. Бо ми єдині, які зробимо приклад, що нема бездомних тварин, як треба.